Привіт-привіт! Будемо дивитися, які зміни будуть найближчим часом. Для початку, як завжди, проводимо сигніфікацію. Якщо резонує, значить розкид твій. Нагадую, що на особисте можна записатися, знайшовши телеграм-канал в описі, там є прайс та послуги. Дивимося для початку, хто ви, що ви за людина, в яких ви енергіях наразі знаходитесь, що у вас в житті відбувається. Ви зараз переповнені чимось, можливо, хтось знайшов своє кохання, хтось знайшов своє хобі. В цілому зараз душа радується, все відбувається як найкращим чином, вам здається, що життя налагоджується. Наразі ви усвідомлюєте, що таке щастя, що таке бути старанною людиною, дарувати комусь свої почуття, в щось вкладатися. Тобто у вас період такого розквіту, коли вам є за що боротися, коли ви хочете проявлятися, коли ви відчуваєте себе щасливою людиною, наповненою людиною. Ну і в цілому вам є в житті чим радуватись, так? Можливо, у вас є навіть якийсь друг, товариш або пара, якщо це дивиться чоловіки, то жінка, якщо це дивиться жінки, то чоловік. Можливо, є якесь кохання, хтось тут зустрів, так? Жінки зустріли такого більш мужнього, дорослого, більш, можливо, холодного, розумного чоловіка, якщо чоловік, то зустрів жінку таку більш молоду, приємну, ніжну. <clears throat> Наразі так, тут зараз в когось з вас саме йде мова про стосунки, про закоханість, про те, що перехід на якийсь новий рівень, бабочки в животі, ну і так далі, і тому подібне. Що ще зараз в житті, окрім кохання? Слухайте, нове починання, ну ви мотивуєтесь зараз. Ви <clears throat> зараз на тому етапі, коли ви хочете в щось вкладатися, коли у вас достатньо сил, ресурсу для того, щоб комунікувати з людьми, для того, щоб вкладатись <clears throat> в якийсь проект. І в цілому, дивіться, вас благословляють вищі сили на все, так? Тобто у вас все зараз має виходити. Все, за що ви візьметесь, має йти якраз дуже добре. Окей, давайте подивимося, які зміни будуть в найближчий час. Якщо резонує, дивимося для енергообміну, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться. Які зміни будуть в найближчий час. Слухайте, хочу вас зараз е, одразу попередити, щоб ви тут не переоцінювали ні людей, ні якісь можливості, тому що від завищених очікувань потім можуть бути розчарування. І по факту все буде добре, але щось буде не відповідати тому, що ви <clears throat> собі понапридумували. Тобто ви повністю зараз відкинули логіку, розум, так, і ви зараз просто думаєте серцем і своїми бажаннями. Тобто ви маєте розуміти, те, про що ви думаєте, це реально, так? Чи ви собі просто нафантазували мільйон якихось таких, ну, не малоймовірних сюжетів. Тобто вам необхідно так більш зараз раціонально підходити до життя, прорахувати те, що у вас відбувається. Можливо, зараз хтось забув про життя, забув про роботу, про кар'єру і дуже сильно поглинувся або в відносини, або в якийсь такий життєво цікавий етап. Ви маєте контролювати так всі інші ваші сфери життя. Тобто, що зміниться? Ви маєте, ви будете більш дорослішати, вам прийдеться більше якось Все те, що ви, можливо, чи запустили, чи відволіклись, чи не думали, прийдеться платити по щитам. Да? Тобто буквально, якщо ми будемо говорити про якісь грошові моменти, можливо, гроші за щось треба буде віддати, або за щось заплатити, тобто щось таке набереться, так? Або навіть по справедливості просто щось ви десь втикнете, не додумаєте, не додивитеся, і, можливо, навіть буде якась скрутна ситуація. Тому ви тут маєте думати інколи розумом, включати розум, так, не тільки, не тільки інтуїцію, не тільки почуття, а ще й дивитися розумово, що у вас є. Тобто ви маєте при цьому всьому сяяти, бути такою світлою, наповненою людиною, але не забуваючи про те, що таке раціональність і взагалі мозок. Ось така тут йде ситуація. Добре, порада вам на цей всей рахунок. Бути собою, в першу чергу бути собою, не забувати про те, ким ви являєтесь, про те, який у вас посил, тобто вам не треба змінюватися як людина. Вам треба просто інколи більше звертати увагу на раціональні думки, на раціональні думки, на те, щоб за щось, якщо ви беретеся, доводити це до кінця, на те, щоб стримувати свої обіцянки. Ну і в цілому, щоб ваше життя було якось рівномірне, в балансі, щоб ви не робили акцент тільки на щось одне, коли ви загорілися. Тобто контролюйте своє життя, так, дивіться, щоб Всесвіт вам давав якісь нові можливості, і в цілому все добре, все круто, більше комунікуйте з людьми, проявляйтеся в цей всесвіт, і в цілому все має бути добре. Ось такий коротенький у нас вийшов розкид. Дивіться інші відео на YouTube каналі, в мене їх там є багато, на будь-який смак. І нагадую, що я також займаюся розбіром матриці долі, і на особисті розкиди звертайтеся в телеграм-канал. Тож, всім гарного дня і на все добре!